Батько наш Бандера.
Ну і ви знаєте, як далі йде цей мем, чи не так? Чи ви бачите його вперше? Залишайтеся на каналі, сьогодні поговоримо про дві тисячі двадцять перший рік. Звідки, власне, цей мем?
То замість сотень вийдуть тисячі, десятки, а якщо треба, і сотні тисяч.
Наприкінці двадцять першого року соціологи запитали в українців про здобутки і провали року. Серед здобутків більшість назвала успіхи наших спортсменів, перемогу боксера Олександра Усика і тріумф паралімпійців у Токіо. А ще, як не дивно, президентську програму «Велике будівництво». Так, завдяки масштабу та кількості витрачених грошей, тоді будівництво доріг в Україні можна було вважати ледь не окремим видом спорту. Натомість найбільше люди обурювалися зростанням цін на товари та підвищенням тарифів на комуналку. От скажіть чесно, ну дуже ж хочеться, щоб зараз нашою найбільшою проблемою були лише ціни в аптеці чи платіжки за тепло. Чи не так?
Скільки це мерзость.
Але попри наше обурення, упевнено тривав другий рік пандемії коронавірусу. Пам'ятаєте ще таку хворобу? І хоч ця болячка спалахувала час від часу, Україна вже не зачинялася на тотальний локдаун, як навесні дві тисячі двадцятого.
А ситуація складна і може стати без перебільшення катастрофічною.
Карантинні зони тепер були точкові. Залежно від рівня захворюваності, регіони то червоніли, то жовтіли, то зеленіли. Так, це був той час, коли червоний колір області на мапі сигналізував про високу кількість інфікованих, а не про ракетну атаку. Ну або хіба що про велику кількість прихильників комуністичної партії. Ми потроху призвичаїлися жити в новій реальності. Носили маски, іноді не лише на обличчі, тримали дистанцію в чергах, бризкали антисептиком на руки, працювали з дому, сумували за концертами, кінотеатрами і натовпами. Та подорожували з кімнати в кімнату з пересадкою на кухні. Гірше вже не буде, думали ми тоді. Але сильно помилялися. Найважливішою подією для здоров'я став початок вакцинації від ковіду, що розпочався двадцять четвертого лютого. Так, є і хороша подія, пов'язана з цим днем. Українці отримали доступ аж до чотирьох вакцин – AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer та Moderna. Я, здається, колов AstraZeneca. А ви? Напишіть в коментарях. Від російської начебто вакцини «Спутник Ві» Україна, на щастя, навідріз відмовилася. Думаю, правильно зробили. Зрештою, чи та загадкова літера «Ві» в назві, бува, не означала вторгнення? За даними МОЗ, до кінця року в країні зробили понад двадцять п'ять мільйонів щеплень. Тобто десь дві п'ятих українців таки наважилися на один-два уколи і подбали про своє здоров'я і здоров'я тих, хто поруч. Звісно, не минулося і без побічного ефекту. Маю на увазі спалах антиваксерського руху. Якщо дві тисячі двадцятого року ми ще сперечалися із тими, хто верз нісенітниці про вигадану пандемію переважно онлайн, то дві тисячі двадцятого антивакси вийшли на вулиці.
Вважаю себе здоровою людиною. Мене не вакцинували батьки.
Завдяки сучасним технологіям антиваксери поширили фейки та дезінформацію, ще одну пандемію сучасного світу. За дивним збігом обставин, ті, хто Дестабілізували ситуацію з вакцинацією у двадцять першому році, після російського повномасштабного вторгнення раптом взялися поширювати відверто проросійські фейки. Буває ж таке, таке співпадіння. Але загалом кампанія з імунізації рухалася своїм ходом. Додатковим бонусом стала так звана ковідна тисяча. Кожному, хто повністю вакцинувався, давали тисячу гривень на картку у застосунку «Дія». Ця акція і людей мотивувала, і мемів нам подарувала вдосталь. До речі, про меми. Світовими перлами двадцять першого року стали французький вісник, танкер у Панамському каналі, переворот у М'янмі, гра кальмара та Happy Bus, Sad Bus. Із рідних мемів, народжених того року, варто згадати, окрім «Батько наш Бандера», похід подружжя Порошенків по гриби, голодну блогерську тусу та In Ukraine we don't say.
Are you crazy? We say.
Боже, яке кончене!
Так, меми – наша онлайн-гордість. А українська офлайн-гордість «Літак Мрія» продовжував допомагати людству боротися з пандемією.
Облетівши пів Європи, українська мрія вперше від початку епідемії коронавірусу доправила медичний вантаж і в Україну.
Наш найбільший у світі транспортний літак спершу розвозив гуманітарні вантажі – маски, медикаменти, обладнання, а потім доправляв вакцини у різні країни світу. І це привід пригадати, як українці завжди приходять на допомогу тим, хто її потребує. Тому ми і справедливо сподівалися, що і нам у двадцять другому році допоможуть у скруті. На жаль, зараз про мрію ми згадуємо зі щемом у серці. Усі знають, що з нею зробили росіяни. І про росіян. У квітні двадцять першого року біля наших кордонів знову гуртувалися російські війська. Росіяни заявляли, що то просто такі навчання і маневри, мовляв, нічого особливого, не звертайте уваги. Ну та, просто стояли собі, відпочивали у повній бойовій готовності. Як то кажуть, привіт із дві тисячі чотирнадцятого року. Нічого нового. Восени тема можливого вторгнення Росії лунала вже наповну і в наших, і в західних медіа. Супутникові знімки російських танків десь у Брянській чи Воронезькій областях стали хітом Твіттера. А українська влада, свідомо чи несвідомо, певний час перебувала на стадії заперечення. На початку листопада Міноборони навіть заявило офіційно, що ніякого додаткового перекидання російських військ до кордонів не зафіксовано. Проте вже за кілька тижнів президент Зеленський визнав, біля наших рубежів зосереджено понад сто тисяч російських солдатів. Мабуть, Росія вважала, що такої кількості достатньо, аби окупувати половину України і за два-три дні пройти парадом по Хрещатику. А виявилося, що і мільйона замало. Хоча міністр оборони Олексій Резніков заспокоював, що Москва просто брязкає зброєю, щоб посіяти паніку, але реально лізти у велику авантюру не стане. Що ж. Цікаво, що наприкінці листопада вийшло інтерв'ю керівника воєнної розвідки Кирила Буданова, де він усе розклав як на долоні. Росія може піти в наступ наприкінці січня, на початку лютого двадцять другого. Буданов навіть перелічив усі ймовірні напрямки удару на півдні, сході та навіть із території Білорусі. Тоді здавалося, ну не може ж таке статися у двадцять першому столітті.
Але, як ми тепер знаємо, ще як може, бо це росіяни. Буданов фактично озвучив план майбутнього вторгнення, але тоді багато хто лише відмахнувся. Ех, якби ж то ми хоча б могли передавати собі якісь повідомлення в минуле. Я, наприклад, не повірив би, що в мене в майбутньому буде така розмова.
Суспільство прокачане на ненависть до, ненависть до колективного Заходу і ненависть до України.
До речі, підписуйтесь на мій канал і ставте сердечка, або просто лайки. Вам же не складно, а мені за вашу підписку буде срібна кнопка. Буду дуже радий. А якщо любите цей контент дуже сильно, підтримайте канал гривнею чи на Patreon, чи на Монобазі. Принагідно, дякую всім, хто підтримує цей канал фінансово зараз. Завдяки вашій допомозі я зможу і надалі робити для вас круті відео, щоб ви мали що дивитися під час кава-брейку. Або показувати своїм дітям з освітньою метою. двадцять перший рік подарував нам багато класних пісень. Я ж пропоную звернути увагу вам на ці п'ять. Наприклад, на пісню про гусей та туси, котра того року звучала ну просто всюди.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
На пісню про стосунки та любов.
Якби мені ще раз почути твої голосні ой.
На колабу про любов до рідного міста.
Ми просто з тобою вдвох погуляємо.
На пісню про дружбу.
Хто ти такий? Це я твій давній друг.
І пісню про кохання та магнітофон, яка двадцять другого року в ролику Азову зазвучала вже зовсім по-інакшому.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
У двадцять першому році українська нарешті стала обов'язковою у сфері обслуговування. Ну, подумаєш, якихось тридцять років з дня відновлення незалежності. Тоді запрацювала норма закону про мову, що зобов'язала усіх, хто надає послуги, повністю перейти на державну мову, незважаючи на анатомічні особливості.
Русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю.
Зважаючи, скільки зусиль росіяни століттями витрачали, щоб викорінити нашу мову, і як невпинно намагаються зробити це досі, боротьба за українську триває. Російська пропаганда розповідає про утиски російської ось уже понад тридцять років. Але чомусь донедавна саме мені, українськомовному українцю, було важко знайти цифровий контент, книгу, журнал або послугу українською. Щастя, що це змінюється. Можливо, це збіг, але за місяць після цієї події влучно вдарили по трьох телеканалах, що роками поливали країну проросійською отрутою з екранів. Телеканали сто дванадцять Україна, News One та ЗІК прикрили. Так у їхнього власника і кума Путіна Віктора Медведчука забрали важіль впливу на інформаційний простір України. Ну і ще забрали приємність милуватися контентом, що нормальним людям виїдав очі. Як от вигляд старого пропагандиста Піховшека, коли він намагається влізти в замалу совєтську форму.
Ви знаєте, цікаво, чи згадають про нас через років так сімдесят шість, чи писатимуть про нас книжки, чи зніматимуть фільми, а через сто років.
Сподіваюсь, ви зараз не їли. У липні на нас чекав сюрприз. Арсен Аваков, незмінний міністр внутрішніх справ, пішов у відставку. Він протримався на чолі ем ве ес рекордні сім із половиною років, пережив чотирьох прем'єрів, майже пережив двох президентів і одну публічну сварку з Міхеїлом Саакашвілі.
Бандит. Так говорите? Что значит? Дайте мне сказать. П, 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 так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать.
Претензій до Авакова назбиралося чимало. І провал реформи поліції, і скандальні історії з його любими друзями, і вічне очікування розкриття резонансних злочинів. Розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета, наприклад, так і застопорилося, винних досі не знайдено. Хоч Аваков тоді брав справу під особистий контроль. Одним словом, відставка Авакова стала помітною подією. Щоправда, ніякої відповідальності або хоч службового розслідування за помилки та недогляди не було. Екс-міністр Аваков відбув у невідомому напрямку, щоб далі робити щось украй дивне і малозрозуміле. Але цього разу хоча б лише у своїх сторіс.
Ну что, пятница. Вы готовы?
У серпні ми відзначили тридцятиріччя відновлення незалежності.
І дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов дитя я.
Середмістям Києва пройшли понад п'ять тисяч військовослужбовців. Глядачі побачили також безліч техніки, зокрема наземний комплекс крилатих ракет «Нептун». Привіт у дві тисячі двадцять другий рік руському воєнному кораблю. До слова, уже за рік у центрі столиці парадувала російська техніка. Але є нюанс.
За півроку рештки їхніх танків, бронемашин, артилерійських систем і ракет на центральній вулиці столиці.
Уже традиційно відбувся і марш захисників України, хода ветеранів, волонтерів та родин наших полеглих героїв. Це водночас зворушлива і важлива подія – народна шана оборонцям нашої свободи. Найвидовищнішою частиною параду стало авіашоу. Над Києвом пролетіла армада повітряних сил на чолі з білосніжною мрією. Тоді кожен міг зробити історичні фото. У мене, наприклад, вийшли ось такі. Тоді ще ніхто не знав, що то був прощальний політ мрії над Хрещатиком. Але, сподіваємося, не останній. І після перемоги над Росією наша нова мрія здійметься у вільне українське небо. У двадцять першому році тривало і велике будівництво. Президент Зеленський тоді обіцяв у півтора рази більше нових і відремонтованих доріг, ніж попереднього року. Обіцянка, щоправда, виявилася завеликою. Не вистачило десь дві тисячі кілометрів, щоб виконати план. Щоправда, Зеленському непогано вдалося виконати іншу обіцянку.
Я не ваш опонент, я ваш вирок.
У грудні слідчі Де Бе Ер намагалися наздогнати Петра Порошенка біля Верховної Ради, щоб вручити йому повістку на допит.
І не засмучуйтесь, якщо цей епізод ви пропустили. Цей серіал продовжили. І невідомо наскільки ще сезонів. Принаймні у дві тисячі двадцять п'ятому серії ще стабільно з'являються. Пандемія ковіду вплинула навіть на календар, адже багато великих подій перенесли з дві тисячі двадцятого на двадцять перший. На Євро дві тисячі двадцять наша футбольна збірна вперше вийшла у чвертьфінал. У драматичному матчі у одній восьмій фіналу хлопці вирвали перемогу у Швеції. Олександр Зінченко відкрив рахунок, шведи відігралися, і матч перейшов у напружений овертайм. На останніх секундах трапилося диво. Артем Довбик головою забив переможний гол. Артем Довбик!
Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу!
Українські паралімпійці на літніх іграх у Токіо виступили просто фантастично. Наша збірна отримала дев'яносто вісім нагород і посіла шосте місце за кількістю золотих медалей. А ще наш Максим Кріпак став справжнім героєм ігор. Виборов сім медалей, п'ять з них золоті, і став найтитулованішим спортсменом Паралімпіади взагалі. У вересні Олександр Усик переміг британця Джошуа і відібрав у нього одразу чотири боксерські чемпіонські пояси. Наступного року він переміг його ще раз, а за рік подолав Тайсона Ф'юрі і взагалі став абсолютним чемпіоном світу. До речі, чемпіонський пояс Усика навіть засвітився потім на перемовинах із Дональдом Трампом. Мабуть, треба було брати на переговори не лише пояс, а й самого Усика. Можливо, швидше б домовилися на нашу користь. У жовтні суд в Амстердамі поставив крапку в історії про майже вкрадене росіянами скіфське золото. Мова про колекцію коштовних скіфських артефактів, яку ще до російської окупації Криму вивезли на виставку до Нідерландів. Росіяни захотіли, щоб повернули золото в окупацію, але тривалий розгляд у суді скінчився ухвалою повернути саме Україні. Беданкт. Наступним кроком з таким же успіхом буде повернути собі все, що росіяни награбували в нас за час війни, а потім і до війни. Вони купу нас всього позабирали. Почитайте про Михайлівський Золотоверхий. На теж перенесеному Євробаченні гурт Go Away запалив на сцені в Роттердамі і посів там п'яте місце. Після конкурсу їхній шум залетів на першу сходинку глобального чарту Spotify. Уперше в історії український трек став номером один у світі на цій платформі.
Номо, номо, заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо.
Оце заплели шума. Ось так Україна прожила дві тисячі двадцять перший. Рік, який ми тепер можемо називати останнім майже мирним роком перед Великою війною. Ніхто з нас, мабуть, на початку двадцять другого не знав, що за кілька тижнів доведеться вивозити дітей з-під обстрілів за кордон, ховатися від ракет у метро або вибиратися з окупації. Чи варто зараз дорікати собі, що тоді щось ми зробили не так, чи жалкувати за минулим?
Ну, навряд. Проте підбити підсумки потрібно. Адже, рефлексуючи над минулим, ми робимо висновки, що суттєво впливають на наше майбутнє. Маємо і далі не сипатися, тиснути і працювати для перемоги та кращого завтра України. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі. Якщо вам справді сподобалося відео, розішліть, будь ласка, його своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все гаразд. Окрема подяка всім, хто підтримує канал фінансово. Можливо, у вас є змога долучитися до гурту цих людей. Дякую вам усім, будьте живі та здорові!